Ігор Дідач, син Йосифа, народився двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Дрогобичі, де і прожив до семи років. Тут і розпочав навчання у середній школі номер чотирнадцять. Батьки отримали квартиру у місті Трускавці на вулиці Івана Мазепи, тому продовжив навчання уже в тутешній загальноосвітній школі номер один. Закінчив і музичну школу, клас баяну. Отримавши неповну середню освіту, пішов учитися в медичне училище, місто Костополі Рівненської області. Працював у фізкабінеті санаторію Дніпро, місті Трускавці, де і познайомився зі своєю майбутньою дружиною Наталею. Із спогадів доньок героя Вікторії та Роксолани.
Мама завжди казала, що у нас дуже хороший тато. Усю свою любов та увагу він віддавав нам із сестрою.
Згодом батько перейшов на роботу в санаторій «Юність». Щоб забезпечити сім'ю, тато їздив на заробітки в Чехію.
Повернувшись, працював масажистом бол номер один міста Трускавця. Згодом взяв в оренду масажний кабінет. Потім вийняв ще одне приміщення, де відкрив салон краси. За час своєї роботи тато вилікував багатьох людей. Завжди про нього відгукувались, як про хорошого масажиста та добру людину. У дві тисячі десятому році тато переїхав у Київ. Були часи, коли працював водночас на трьох роботах.
На канікулах ми їздили до тата, де проводили щасливі дні. Він приїжджав додому, як тільки знаходив вільний час.
У дві тисячі тринадцятому році, коли розпочалась Революція Гідності, ми, зібравши друзів, вирушили в столицю. Тоді ми із сестрою потрапили під кийки сатрапів Януковича. Це був перший розгін Майдану, тридцяте листопада. Після цих подій тато вийшов на Майдан. Він сказав: «Я не дозволяю, щоб били моїх дітей. Я нікому не дозволю». Ми працювали волонтерами, а тато записався до лав самооборони. Спершу дев'яту, потім у дванадцяту сотню. Після кожного робочого дня він приходив на Майдан, де був цілу ніч, а зранку знову йшов на роботу.
Як розповідали його друзі, він із своїм товаришем перші почали робити коктейлі Молотова. Саме вони підпалили перший ворожий Б Т Р.
Тато був учасником усіх подій на Грушевського дев'ятнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Озброєний лише бітою, він носив шини під Жовтневий палац. Лише чудом тоді залишився живий. Згодом, коли ворог загарбав Крим, батько вступив до правого сектору. Готувалися їхати захищати державні кордони.
У квітні дві тисячі чотирнадцятого року батько одним із перших вступив до лав Національної гвардії України. Проходив навчання в Нових Петрівцях. Після цього їхній перший батальйон імені Кульчицького відправили на гору Карачун біля міста Слов'янська. На горі не було умов для проживання. Бійцям не привозили ні води, ні харчів. Тато із побратимами змушені були спускатись до найближчого блокпоста, де стояла дев'яносто п'ята десантна бригада. Спали бійці в приміщенні старої телевежі, та попри всі труднощі вони мужньо захищали гору.
На другу ротацію тато зі своїм батальйоном стояли на блок-, на блокпості в селі Шандриголове. Коли батько приїжджав у коротку відпустку, зі сльозами на очах підходив до нас, обіймав і цілував. Розповідав, яка насправді ситуація в зоні АТО, що там відбувається. У Слов'янську деякі люди ставилися до них як до ворогів, але чимало людей допомагали, приносили харчі. Якийсь чоловік подарував татові ікону святого Олександра. Багатьом жителям Слов'янська і села Шандриголове батько робив масаж. Коли ми, коли ми із сестрою останнього разу просили тата не їхати, він відповідав.
Я повинен. Не піду я, і кожен так зробить. А хто тоді буде захищати рідну країну? Не зупинимо їх там, вони прийдуть сюди. Після усього пережитого він же ще більше хотів захищати рідну країну. Він з нетерпінням чекав, коли знову їх заберуть на передову. Виникало багато складнощів. Чотири рази тата не було у списках, і він не їхав.
четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року врешті документи батька були оформлені. Українські вояки автобусом виїхали з військової частини міста Києва. Ще буквально за годину до цієї зловісної аварії ми розмовляли з татом по телефону. Тоді вони були в Слов'янську. Він розказував, як там усе змінилося. Люди стали патріотичні, на будинках майорять українські прапори. Ми побажали татові щасливої дороги. Він сів у автобус і вирушив в дорогу, свою останню дорогу.
Ігор був справжнім патріотом і свідомим громадянином своєї держави. п'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року у Трускавці під час короткої відпустки він затримав злодія, який пограбував жінку, та передав його правоохоронцям. Ігор Дідач помер у київській лікарні сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року від важких травм, отриманих в зоні АТО під час зіткнення автобуса з вантажівкою п'ятого січня на Артемівській трасі. Поховали героя з усіма почестями дев'ятнадцятого січня на Водохреща в селі Модричі, де проживають батьки його дружини.
Про вас співатимуть пісні і знімуть серіали. Живою легендою стали ви, ви України честь і слава.
Дякуємо, герої, за синє небо, за вітер, за сонце, за стиглеє жито, за право нам жити на нашій українській землі.